Вітаю! Світ бездзеркальних камер невпинно розвивається. І Sony знов виходить на авансцену, представляючи свою нову модель у лінійці Cinema Line Sony F X два. Компанія позиціонує її як потужний інструмент, що поєднує інновації та перевірену якість для широкого кола творців контенту. Sony F X два обіцяє переосмислити досвід зйомки, пропонуючи передові функції та нову ергономіку. Давайте детально розглянемо, що ж приховує ця новинка, яка з'явиться на ринку вже у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цікаво? Поставте лайк і підпишіться на канал. Перше, що привертає увагу в Sony F X два, це її новий поворотний електронний видошукач. Це значне покращення для відеографів, оскільки дозволяє гнучко налаштовувати кут огляду, забезпечуючи комфортну роботу з камерою в різних положеннях, чи то на стабілізаторі, чи з низького ракурсу, чи у вертикальній зйомці. Таке рішення підвищує зручність та точність кадрування. Серцем Sony F X два є тридцятитрьохмегапіксельний сенсор Exmor R із заднім підсвічуванням. Цей сенсор відомий своєю високою чутливістю до світла та ефективністю, що дозволяє отримувати якісні зображення навіть в умовах недостатнього освітлення та з низьким рівнем шуму. Сенсор забезпечує вражаючий динамічний діапазон до п'ятнадцяти ступенів під час зйомки в профілі Sony S Log три. Це дає величезну гнучкість на етапі постпродакшену для детальної градації кольорів та витягування деталей з тіней і світлих ділянок. Крім S Log три, Sony F X два, як і інші камери Cinema Line, пропонуватиме широкий набір кольорових профілів, включаючи S-Cinetone, фірмовий кольоровий профіль Sony, що забезпечує кінематографічний вигляд прямо з камери з приємними тонами шкіри та м'якими кольорами, що вимагає мінімальної обробки. Гібрид Log Gamma для H D R відео, що дозволяє відтворювати відео на сумісних H D R телевізорах без додаткової обробки. Стандарт, Natural, Vivid та інші Creative Looks для швидкої зйомки з певним настроєм, що може бути корисним для тих, хто не хоче витрачати багато часу на грейдінг. Sony F X два має п'ятиосьову вбудовану стабілізацію зображення IBIS. Ця система ефективно компенсує тремтіння камери по п'яти осях, дозволяючи отримувати плавне відео навіть при зйомці з рук або в русі. В яких форматах знімає ця камера?
Камера може записувати відео чотири К зі швидкістю до тридцяти кадрів в секунду, використовуючи повну ширину сенсора. Це забезпечує максимальне поле зору та мінімізує ефект ролінг шаттера. Для кінематографічного вигляду та стандартної частоти кадрів у кіноіндустрії F X два підтримує запис X A V C S I D C I чотири К зі швидкістю двадцять чотири кадри на секунду. Щоб знімати зі швидкістю шістдесят кадрів на секунду у форматі чотири К, камера кадрує відео до роздільної здатності Super тридцять п'ять сенсора. Це поширена практика для камер такого класу, яка дозволяє досягти вищої частоти кадрів за рахунок використання меншої площі сенсора. При зниженні роздільної здатності до ейч ді ви матимете можливість знімати зі швидкістю до ста двадцяти кадрів на секунду для створення захоплюючої надсповільненої зйомки. Ви можете записувати відео у форматі чотири два два десять біт All Intra для кращої градації кольорів та відтворення під час постпродакшену. Цей кодек забезпечує високу якість зображення з меншим стисненням, що критично для професійного грейдінгу. Sony F X два оснащена новою системою автофокусування з розпізнаванням у реальному часі та покращеною точністю для людей. Це дозволяє камері надзвичайно точно відстежувати обличчя та очі, забезпечуючи чіткий фокус навіть у динамічних сценах. Крім того, система розпізнає тварин, птахів, транспортні засоби та комах, що робить її надзвичайно універсальною для різних сценаріїв зйомки. Камера оснащена активним охолодженням із вбудованим вентилятором, тому вам не доведеться турбуватися про перегрів камери під час тривалої зйомки, особливо при записі у високих роздільних здатностях або в спекотних умовах. Sony F X два оснащена високоякісним повністю поворотним ел сі ді дисплеєм, що є стандартом для сучасних бездзеркальних камер та Cinema Line. Такий дисплей забезпечує зручне кадрування з будь-якого ракурсу, що особливо важливо для відеографів. Для професійного запису звуку камера має стандартний три і п'ять міліметрів роз'єм для навушників для моніторингу звуку. Вона також підтримує підключення зовнішніх аудіоінтерфейсів через мультиінтерфейсний гарячий черевик для професійних екс ел ар мікрофонів. Наявність повнорозмірного ейч ді ем ай виходу є критично важливою для підключення зовнішніх моніторів, рекордерів або стрімінгу, забезпечуючи чистий видеовихід. Камера має два слоти для ес ді-карток, що дозволяє використовувати їх для резервного копіювання, одночасний запис на обидві карти, розширення пам'яті або розділення запису, наприклад, відео на одну, фото на іншу.
Камера має порти ю ес бі сі для зарядки, передачі даних, підключення до комп'ютера, роз'єму для дистанційного керування та Ethernet-порту для професійних мережевих рішень. Sony F X два з'явиться на ринку в липні нинішнього року з роздрібною ціною дві тисячі шістсот дев'яносто доларів США лише за корпус або три тисячі дев'яносто доларів в комплекті з ручкою Sony X L R. Отже, Sony F X два виглядає як дуже перспективне доповнення до лінійки Cinema Line з її новим поворотним відеошукачем, потужним тридцятитрьохмегапіксельним сенсором, вдосконаленим ей ай автофокусом та активним охолодженням. Вона пропонує вражаючий набір функцій як для фотографів, так і для відеографів. Вона може стати золотою серединою між еф екс три та еф екс тридцять, пропонуючи чудовий баланс можливостей та ціни. Ця камера безумовно приверне увагу творців контенту, які шукають надійний багатофункціональний інструмент для реалізації своїх найсміливіших ідей. Друзі, якщо сподобалось це відео, поставте лайк, підтримуючи україномовний контент. На цьому я прощаюся, з вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!